Манівео. Миттєві кредити онлайн.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ми бачимо з, власне, інформації, яку розповсюджують у самій Росії, під Бєлгородом палає нафтобаза. Там повідомляє місцевий губернатор про влучання снаряда. Каже, у нас знову обстріл і е, борються, всі борються з вогнем. На вашу думку, що ж це за бавовна така там знову прийшла до Бєлгорода?
Ну, дуже важко сказати, що у них там відтворюється а, і чому стають постійно оці... До речі, там і П П О сьогодні працювала в місті Белгороді. А, і що, що там відбувається, я думаю, що жителям цього міста варто задати ці питання, особливо е, воєнним, які розташовані в самому Белгороді і навколо нього. Особливо тим, які стоять на бойових позиціях неподалік від міста і ведуть вогонь по території України. Чому їх ракети іноді падають на території самого міста? І звідки прилетають ці снаряди?
Ви знаєте, я, це така от новина, яка з'явилася за кілька годин до ефіру, але ще раніше ми побачили, мабуть, все-таки більш важливу історію, яка розгортається зараз у Білорусі. Там прибувають на її територію ешелони з російськими мобілізованими. Ну і загалом їх хочуть нагнати в цей район двадцять тисяч. Подейкують про нібито е, ризик прихованої мобілізації і на території самої Білорусі. Головне питання до вас таке. Як ви вважаєте, чи це відволікання уваги а, суспільства та Збройних сил України від е, місць е, на фронті, де відбуваються реальні бойові дії, чи це реальна підготовка до наступу з боку Білорусі?
Можна припустити, що це реальна підготовка, але на сьогоднішній день, ну, це не сьогоднішнього дня перспектива і не завтрашнього. Це якщо їм вдасться сформувати таке угруповання, а там остання цифра, яка лунала, це було сімдесят тисяч суспільне погруповання. До речі, Білорусь починає мобілізацію, але в сільській місцевості, щоб, щоб не дратувати суспільство в великих містах.
Угу.
Так от, ну, перспектива його створення, я думаю, що не раніше весни е, наступного року. Чому? Тому що оця команда, яка прибула, я думаю, що, на мій погляд, це робоча команда, яка буде зараз готувати базу. І е, ви ж дивіться, під яким гаслом вони формують це угруповання. Під гаслом створення єдиного, єдиного угруповання вже союзної держави.
Угу.
Так що ми, ми ще з вами повинні почути про створення цієї держави, а вже потім вже будуть, це угруповання може буде розглядатися як його, її збройні сили союзної держави. Ну, в будь-якому випадку ця, ця перша партія буде зараз будувати е, створювати базу, а саме казарми на жилий фонд, тому що взимку приймати особовий склад, в Білор... а в Білорусі зима набагато холодніша, ніж в Україні. От, так що я думаю, що це підготовче мероприємство.
Ну а от якщо все-таки наважаться рано чи пізно, то, на вашу думку, куди саме битимуть?
Справа в тому, що чим наважиться бити? Якщо маршові, маршові роти з гвинтівками та автоматами, то тоді це буде відвлікаючий маневр і збройна провокація на кордоні е, Білорусі і України. Е, у них же ж немає важкого озброєння. Там, подивіться, навіть на відео видно, що розвантажуються тільки, е, тільки вантажівки для перевезення особового складу і, е, і якихось вантажів. Но я не бачу там бойової техніки. Розумієте?
Угу.
І сьогодні Російська Федерація активно вив... людські вагони і платформи з вантажівками. І сьогодні Російська Федерація активно вивозить з Білорусі боєприпаси і е, техніку і озброєння, яку Білорусь не має з довгострокового зберігання. Так що, е, дивіться, е, ну, яка, яка нелогічна ситуація. Вони, вони вивозять техніку, озброєння і боєприпаси в Російську Федерацію і кидають їх на поле бою в Україні, тому що вони йдуть на Таганрог і на Шахтинськ. Ми вже відстежили ці ешелони. А сюди завозять особовий склад, а потім цьому особовому складу треба буде завести техніку і озброєння з території Російської Федерації. Ну, а інакше, ну, говорити, що вони завтра підуть на, в наступ, з чим вони підуть в наступ?
Олеже, ну от якраз таки, якщо акцентуватися на тому, що завтра це не ключове слово, як ви вже е, сказали, а що якщо це і станеться, то це така тривала перспектива. Ну от за цей проміжок часу, е, теоретично, чи могли б вони до розконсервувати ще якусь техніку, допритягти е, до Білорусі і все-таки піти е, якимись, е, ну не з голими руками, скажімо так?
Ну, дивіться, ну, теоретично, да, хоча я не думаю, що в Білорусі склади бездонні. Якщо з Російської Федерації, я ж кажу, якщо почнуть прибувати з Росії ешелони з технікою і озброєнням, от тоді ми будемо говорити про формування, про озброєння їх важким, важкою технікою. І да, ми будемо тоді розуміти, яке оці сімдесят тисяч, які там підрозділи будуть формуватися, які частини, які з'єднання, можливо, об'єднання. сімдесят тисяч – це два армійських корпуси. Це десь приблизно чотири, чотири, до чотирьох дивізій і може бути декілька окремих полків.
Так що, і які вони будуть? Мотострілецькі, танкові, артилерійські бригади, скільки вони будуть формувати. От тоді, да, ми будемо розмірковувати на можливості. Так, теоретично вони після формування можуть, можуть рушити на, в Україну з метою вторгнення в, наш, в нашу державу. І я думаю, що нам два, дві, два завдання вони можуть вирішувати. Одним із них це може бути напрямок Луцьк-Львів. Як я і на початку на війни казав, він залишається для них головним, тому що цей напрямок може, ну, на їх думку, може е, заборонити поста- чи припинити постачання техніки озброєння від західних партнерів. Ну і другий напрямок, не менш важливий, ну, політично дуже для них важливий, це відновлення наступу на Київ. Але от при тих умовах, які я зараз перелічив.
Олеже, ну і окрема історія. Також в контексті Білорусі лунають заяви, пролунали вони з Росії, від представника російського в ООН. Наразі нібито між Білорусією та Росією тривають переговори щодо переобладнання білоруських Су двадцять п'ять на носіння, на носії ядерної зброї. Ну і кажуть, що Росія таки передасть Білорусі комплекси «Іскандер» М для, власне, також подвійного призначення і, можливо, переобладнає частину білоруських Су двадцять п'ять під технічну можливість нести ядерну зброю. Що це таке ІПСО, чи все-таки якась реальна підготовка?
Я думаю, що це більше ІПСО, тим більше, що літак Су двадцять п'ять, він дозвуковий і він, ну, дуже малого радіусу дії. Це штурмова авіація а для підтримки військ на передньому краї. І, ну, фактично льотчик буде смертником, тому що він не встигне вийти з зони ураження ядерного вибуху. Зазвичай літаки збрасують такі заряди з дуже великої висоти для, і на максимальній швидкості, щоб в, в, встигнути вийти з зони ураження ядерного вибуху. Тому що бортова схема літака просто не вийде з ладу миттєво, як тільки пройде електромагнітне випромінювання. Так що, ну, тут більше інформаційно-психологічної складової, ніж... І я дуже сумніваюся в тому, що Путін готовий сьогодні підсилювати, підсилювати білоруську армію і надавати е, Лукашенка ще один козир для е, е, чинення опіру щодо підписання союзного договору.
Ну і «Іскандери» так само не, не перспективна ідея, точніше ІПСО.
Так, я, ну я ж про що я кажу, що підсилення білоруської армії переда... До речі, мова про передачу іскандерів іде вже е, ще з початку, з початку літа. Згадайте, тоді Лукашенко казав, що ми домовились і ось-ось нам передадуть. Але бригада, яка зайшла іскандерів в Білорусь, е, вона російська, вона залишається досі російською і ніхто нікому нічого передавати не буде. Ще раз наголошую, Путін навряд чи буде підсилювати білоруську армію, щоб у Лукашенка не було шансів на супротив, якщо не треба буде примушувати Лукашенка підписувати союзний договір. І ще одне зауваження. До речі, вже з'явилося, Лукашенко давав інтерв'ю якомусь західному виданню і сказав, що він, що він е, не збирається, е, точніше, Збройні сили Білорусі нікого не вбивали і не збирається вбивати, і тим більше не збирається приймати участь у цій воєнній кампанії.
Тобто ви трактуєте це як повну неготовність брати участь у збройних?
Так він робить, він робить все. Ви ж подивіться, що він робить. Він дозволяє російським е, воєнкомам чи там хто там у них, вербовщикам, е, вимивати в нього мобілізаційний ресурс. Там цифра лунала на середину літа, тринадцять тисяч білорусів поїхали воювати найманцями в Збройні сили Російської Федерації. Для Білорусі це дуже багато. От. Він віддає боєприпаси, він віддає техніку і озброєння. І в нього що залишається? В нього залишається тільки бойовий склад е- білоруської армії, який є на сьогодні. Да, він зараз там буде проводити мобілізацію. Знов ж таки, е- е- він зауважив, що тих спеціальностей, які є дефіцитними в Збройних силах Російської Федерації.
Угу.
Так сказав Лукашенко. Так що ми можемо зробити висновок, що він буде для Російської Федерації мобілізувати і е, агітувати своїх громадян підписувати контракти з е, приватними воєнними, воєнними компаніями Росії.
Так, я зрозумів, ну, в цілому з білоруським питанням розібралися. Я б навіть так сказав, відлягло те, та напруга, яку вони накопичили останніми днями своїми інформаційно-психологічними операціями. Давайте перейдемо до подій на лінії фронту. чотириста окупантів ліквідовано за минулу добу, за даними Генштабу. Доволі рясний врожай, як то кажуть. Пане Жданов, що, на вашу думку, зараз відбувається на лінії фронту, де найактивніші бойові дії і який характер мають?
Ну, фактично, лінія фронту останній тиждень була більш-менш стабільною. Да, ми, ми мали, ми розвивали свій успіх на Харківському і на Херсонському напрямку, але темпи знижені.
Тому що Російська Федерація і там, і там встигла перегрупуватися і чинить доволі сильний опір. У нас величезна проблема в Бахмуті. І там Росія має тотальну перевагу в артилерії, і фактично воно знов-таки, знов-таки, як це було всередині літа, вони виносять нас з позиції. Вони рвуться до міста Слов'янськ, до водозабору. Тому бросають, не зважаючи на втрати, вони просто по кістках там ідуть, але вони намагаються просуватися уперед. Зараз там більш-менш за останню добу ми стабілізували е, ситуацію, але вона залишається дуже напруженою. І я не, не сумніваюся, що завтра зранку Росія, росіяни почнуть знов штурм е, наших позицій в районі Бахмуту або Соледару. Отака, а єдине, що залишається у нас Запорізький напрямок, він найменш активний на сьогоднішній день. Там йдуть в основному позиційні бої, і російські війська не, не, не проводять спроб наступу на наші позиції. Але вони в інженерному відношенні дуже сильно обладнують запорізький напрямок. Вони будують там щільну лінію оборони.
Ну, а от ви згадали, що окупанти намагаються прорватися до Слов'янська. Наскільки це реально для них? Ну, особливо з огляду на те, що все-таки, ви кажете, є проблема серйозна, але ж все-таки вони намагаються штурмувати цей такий Бахмут уже не перший місяць навіть.
Ну, фактично, да. Фактично з липня місяця фронт стоїть на місці. Там він коливається кілометр вперед, кілометр назад. Одна, я так розумію, що де декілька позицій постійно переходять з рук в руки.
Угу.
І, ну, я думаю, що шансів у них немає прорвати. Навряд чи вони сьогодні можуть витягнути десь резерв там в розмірі як мінімум танкової дивізії і кинути їх на цей напрямок. Тим більше, що ми навіть спостерігаємо, дивіться, є тенденція сьогодні заміни ну, тих же самих танків. Ми вже набрали трофеїв, більше декілька десятків танків Т шістдесят два в якості трофейних сьогодні вже воюють у складі Збройних сил України при наявності боєприпасів. Вони пересаджують своїх танкістів на Т шістдесят два. Це говорить про зниження бойових, бойових потенціалів танкових підрозділів, що для нас дуже, дуже позитивно. Так що резерву немає, і я думаю, що і можливостей немає. Але бої йдуть дуже запеклі, вони прикладають максимум зусиль того, що є у них на даний час.
Пане Жданов, передостаннє запитання. Я переконаний, що турбує глядачів не менше, ніж турбує мене. На вашу думку, скільки окупанти триматимуться ще в Херсоні з огляду на їхні проблеми, які продовжуються із логістикою, і чи битимуться вони за Херсон, чи все-таки втечуть з міста?
Вони втечуть з міста тільки під напором наших, наш, нашої армії. Якщо ми зломимо супротив, то да, там оборона може обвалитися і вони побіж, будуть бігти. Справа у тому, що ми знаємо, що з Кремля там жорсткий наказ не кроку назад і тримати Херсон за будь-яку ціну. Те, що вони там готуються і починають евакуацію, евакуаційні заходи, це йде всупереч з, з командуванням в Москві. От. І да, воно може бути, я ж кажу, може фронт обвалитися, але тим не менше, вони більш-менш цю угруповання утримують, вони чинять дуже серйозний опір, і вони на сьогоднішній день намагаються максимально налагодити постачання цього, цього угруповання. Ну, до речі, пам'ятаєте той самий шлюз, звісно, всім відомий на Каховський ГЕС, де ми зламали міст, там тридцять метрів. Так ось вони через цей шлюз накидали вже три мости.
Угу.
Одноколійних мости, легких, і а, по цим, по цим мостах а, іде забезпечення угруповання, цього угруповання військ. Так що вони намагаються а, утримувати цей берег. Наскільки вони зможуть, думаю, що не зможуть. Думаю, що м, через певний час, ну до кінця місяця, то точно ми можемо розраховувати на те, що ми ну, або війдемо у Херсон, або о, його звільнимо.
Чекатимемо з нетерпінням хороших новин звідти. І наостанок ми обіцяли нашим читачам, глядачам через Телеграм. До речі, підписуйтеся усі на наш Телеграм-канал. Це я кажу і глядачам, і вам, пане Жданов, якщо ви ще не встигли. Новий пакет допомоги з вами обговорити обіцяли від Сполучених Штатів. Новина сьогоднішня, нічна, фактично, сімсот, понад сімсот мільйонів доларів. Що такого найважливішого до нього увійшло і як взагалі він може вплинути на події на полі бою?
Ну, скажу так, по своєму змісту цей пакет допомоги, там сімсот двадцять п'ять мільйонів. По своєму змісту цей пакет допомоги нагадує той, що був наприкінці липня на шістсот, по-моєму, вісімдесят мільйонів. Тут в основному боєприпаси і трохи транспортних засобів. А, но для нас це дуже важливо, щоб наша артилерія не припиняла вогонь. У нас і так з артилерією напруга, я не скажу, що дефіцит, але є напруга, її не вистачає, ну, от, до речі, принаймні на те ж саме Донецький напрямок. Тому боєприпаси до артилерії, там боєприпаси до хаймерсів, там боєприпаси до а, ствольної артилерії, причому там є і високоточні, і протитанк, і е, для дистанційного мінування, плюс протитанкові засоби і а, біля двохсот автомобілів типу «Хамвей», а, легких броньованих машин, та, ну і медикамі-, медичне, е, медичні прилади, і, а, і ще стрілецька зброя і набої до неї. Так що це в основному поточний пакет, який буде забезпечувати ведення бойових дій Збройними силами України.
Так, два. Дякую вам, пане Жданов. Ми зараз іще з глядачами обговоримо детально цей пакет уже там із цифрами. Вас будемо відпускати і дякувати, дякувати вам за ваші відповіді, за вашу аналітику. Олег Жданов, військовий експерт, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.